Привіт, дорогі друзі! Мене звати Богдан Проектор, я навчаюсь у 8 класі ліцею номер 3 імені Артема Мазура Хмельницької міської ради. Я люблю свою країну і в важкий для України час я цікавлюсь новинами, веду політичний телеграм-канал, також займаюся велоспортом та завжди відкритий до нових ідей. Мені здається, я міг би бути хорошим лідером, бо я відповідальний, зібраний, вмію вислухати та підтримати інших. Я легко знаходжу спільну мову з людьми і завжди прагну допомогти. Я вже маю досвід участі в шкільному житті. Вже другий рік поспіль я є головою прес-центра учнівського самоврядування нашого ліцею. Приймав участь не тільки в шкільних, але й в благодійних заходах. Допомагав організовувати святкові програми та волонтерські акції. Цьогоріч я отримав нагороду за активну громадську позицію, патріотизм, волонтерську діяльність від начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. Я вірю, ліцей – це не лише місце для навчання, а й простір, де ми можемо розвиватись, дружити, допомагати ЗСУ та створювати щось цікаве. Мої ідеї – це організація нових творчих і спортивних заходів, підтримка ініціатив кожного учня та створення атмосфери, де всі почуваються важливими і почутими. Я впевнений, що разом ми зможемо зробити шкільне життя яскравіше, корисним і веселим, адже від нас залежить майбутнє нашої могутньої держави. Разом ми сила. Слава Україні!